Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус, програма «Зверни увагу». Добрі справи – ось на чому тримається наш світ. А хто такі благодійники? Це люди, які мають гроші, а можливо ті, хто дає кілька копійок вуличним музикантам, чи ті і інші. Благодійник – це людина, яка одного разу взяла на себе відповідальність за іншу людину, не відмовляється від неї і стає прикладом для решти. В Україні, а в Києві, зокрема, діє багато благодійних фондів і проводиться чимало такого роду заходів. Час від часу ми намагаємося про них інформувати і вас. Ми віримо, що одна людина в полі воїн, коли мова йде про благодійність. Віримо і сподіваємося, що ви не стоятиме осторонь, коли ваша допомога буде дуже потрібна.
Доброго дня, мої любі мама та тато. Я дуже хотіла побачити вас ще раз. Зараз я живу в дитячому будинку. Дуже хочу, щоб був у мене свій маленький будиночок, свій рідний дім.
Ці листи дійсно знаходять свого адресата і лише завдяки тим, для кого благодійність не дань часу, а поклик душі. Але більшість з нас не знає, як і чим допомогти. Ми вважаємо, що благодійність нас не стосується, і цим повинні займатися інші.
Какие-то определенные фонды или еще что-то. Как бы это мало раскручено, никто не знает о том, где это происходит.
Це явний піар, на якому заробляють гроші.
Собрал достаточно приличную одежду после детей и отдал в детский дом.
Разова допомога ще зовсім не показник, що ти благодійник. Тут важливо інше, щоб ці діти знали тебе в обличчя і довірились тобі. Саме такими для майже п'ятдесяти тисяч знедолених дітей України стали благодійники рідного дому.
Благодійний фонд «Рідний дім» не працює лише акціями. Благодійний фонд «Рідний дім» працює адресно і щоденно.
Мое любимое дело – это рисование. Я хочу поблагодарить руководство, что оно устроило вот эту вот выставку. Спасибо.
Ми з Переяслава Хмельницького, ну, ліцею-інтернату. Нас запросили сюди, щоб ми приїхали, подивилися.
Ці подарунки, які сьогодні дали, ці фарби, нам знову допоможуть розвивати таланти наших дітей.
Основні напрямки – це духовність, це освіта, це здоров'я, це заходи стосовно екології.
Кажуть, доброчинність починається там, де є духовність. Схоже, рідний дім керується цим правилом вже дуже давно.
Цього року вперше нас підтримало п'ятнадцять областей України, де в п'ятнадцяти храмах України буде правитись великий великодний молебень для дітей-сиріт.
Акції, які проводиться організація в рік, щонайменше з десяток. До них долучаються духовні особи, бізнесмени, волонтери і звичайні люди.
Это приятно.
Помочь другим. Волонтеры всегда нужны. Это мои друзья, мои волонтеры. Ну, это мои друзья.
Зрештою, добра не буває багато, а надто для тих дітей, що мають фізичні вади.
Благодійний фонд «Рідний дім» ініціював акцію відвідування діток тяжкохворих на онкологічні захворювання. Перше, з сестрами милосердями, власне, студентками медичного інституту будуть відвідувати наших діток в лікарні. Їм також будуть надаватись концертні програми.
Обмежитися лише подарунками і приємними словами замало. Від нас, дорослих, цим дітям треба значно більше, ніж красива лялька чи коробка цукерок.
Одна справа, коли вручить дитині якийсь дарунок на вулиці або в тому ж театрі, а зовсім інша справа, якщо дитина получить цей дарунок через храм і в храмі.
Рідний дім працює адресно і щоденно, і до акцій, які проводить ця організація, можеш долучитися і ти.
У меня вот первой внедрилась программа, которую я очень надеюсь сейчас с Лесей через этот фонд сделать, где нужно приучать детей интернатов и детских домов не получать, а учиться уже зарабатывать. Для меня самая была большая награда, когда один из мальчишек на коляске подъезжает ко мне и говорит: Александра Владимировна, а когда я на счет деньги получу? Это, это был, знаете, это была победа.
Стати благодійником насправді легко, але лише тоді, коли благородність вчинків вимірюється не розміром гаманця, а щирістю серця.
Любити і бути любимими – це завжди була заповідь Божа. І, власне, її пронести як жінці по житті для мене це є досить серйозне завдання.
Діти, як ніхто інший, відчувають щирість вчинків дорослих. І повірте, зробивши один раз благородний вчинок, ви отримаєте значно більше, ніж віддали. Ви отримаєте любов, а на ній і тримається наш світ.
Сьогодні ми розказали вам про благодійність. Якщо у вас є питання та пропозиції, пишіть на наш сайт три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. А на сьогодні все. З вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!